Музика є повсюди, вона змінює наш настрій, впливає на серце і навіть допомагає рослинам рости. Але є факти про неї, які звучать настільки дивно, що важко повірити. Сьогодні ви дізнаєтесь про тридцять неймовірних фактів про музику. І перш ніж почати, величезна подяка спонсорам каналу. Саме завдяки вам росте мотивація для створення контенту. Найстаріший музичний інструмент – це флейта з кістки грифа, якій понад сорок тисяч років. Серце підлаштовується під музику. Якщо ритм швидкий, воно б'ється швидше. Корови дають більше молока, коли слухають спокійну музику, особливо класичну. Музика активує ті ж самі зони мозку, що й їжа, секс або навіть наркотики. Пісня «Happy Birthday» була захищена авторськими правами аж до дві тисячі шістнадцятого року. Найдорожча гітара у світі Fender Stratocaster Девіда Гілмора продана за майже чотири мільйони доларів. Мозок здатен впізнати знайому пісню за нуль цілих одну десяту секунди. У золотому диску Voyager, відправленому в космос у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, є твори Баха. Риби реагують на музику, і деякі стають активнішими, залежно від жанру. Найдовший концерт у світі триває вже понад двадцять років і закінчиться лише в дві тисячі шістсот сороковому році. Дельфіни мають сигнатурні свистки, які функціонують як індивідуальні ідентифікатори, наче імена. Моцарт почав писати музику у п'ять років і вже тоді виступав на концертах. Існує пісня «Teen Bass», яку можуть почути тільки підлітки, дорослі втрачають чутливість до високих частот. У Японії популярні караоке-кімнати для однієї людини, які називаються хітокара. Найгучніший концерт в історії належав американському гурту Kiss, який в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році в Оттаві досяг гучності сто тридцять шість децибел, що змусило поліцію попросити зменшити звук. Усі немовлята реагують на колискові, навіть якщо вони іншою мовою. Музика може зменшувати біль. Метааналізи показують зниження больових відчуттів та тривоги після музичного втручання. Найкоротша пісня у світі «You Suffer» гурту Napalm Death тривалістю одна ціла триста шістнадцять тисячних секунди. Тема «Зоряних воєн» вважається одним із найвідоміших саундтреків в історії кіно. Є дані, що рослини ростуть швидше під класичну музику. Це називається ефектом Моцарта. Музичне навчання у дітей покращує пам'ять і когнітивні навички. У Сполучених Штатах Америки у печерах Лурей знаходиться сталактофон – найбільший інструмент у світі. Часто у піснях є хуки – це короткі фрази або мелодії, що чіпляють і змушують нас запам'ятовувати трек.
The Beatles були справжніми новаторами студійного запису. Реверс, багатошарові доріжки та ефекти – усе це вони впровадили першими. Музика змінює відчуття часу. Під час улюбленої пісні години пролітають непомітно. Навіть ще в утробі плід реагує на музику та голос матері. Музичні системи різних культур дуже різняться, і далеко не скрізь є наші звичні до-ре-мі. Earworms, що перекладається як вушні глисти, це коли пісня застряє в голові. Більшість людей зазнає їх регулярно. Найдорожчий музичний інструмент у світі – скрипка Страдіварі Лейді Блант. Її продали за п'ятнадцять мільйонів дев'ятсот тисяч доларів. У Японії є дороги, які грають музику, коли автомобіль рухається по них з певною швидкістю. Як бачите, музика – це не просто звуки, вона впливає на серце, мозок, тварин, рослин і навіть на те, як ми сприймаємо час. Напишіть у коментарях, який із цих фактів вас здивував найбільше. І не забудьте, підписка, лайк і дзвіночок допоможуть не пропустити нові відео.